Канал аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка про лісових друзів і загублену стежку. У великому зеленому лісі жило багато звірят. Всі вони дружили між собою, допомагали один одному і завжди разом гралися. Серед них були маленьке барсучиня Барсик, білочка Брунька, сміливий їжачок Колючка та мудрий совеня-пух. Одного сонячного ранку всі друзі вирішили піти на далеку галявину, де росли найсмачніші ягоди та гриби. Ой, я так хочу скуштувати цих ягід!» Захоплено вилукнула барсучиня Барсик. І я, підскочила білочка Брунка і підморуючи друзям. Головне, щоб ми не згубилися, серйозно сказав їжачок колючка. Ліс великий, і якщо ми не будемо обережними, можемо втратити дорогу. Ось тому я й взяв собою мапу, хвалився мудрий совиня Пух Тримаючи в крилі маленький листок з намальованими стежками. Друзі вирушили в дорогу. Вони весело крокували, жартували і співали пісеньку. Ми, ми, і і собі, свіря, та, всі ми разом крокуємо завзято. Нас пригоди сміх. Ми лісови на сміх. Шли вони йшли, але не помітили як звернули не на ту стежку. Раптом пух зупинився і почав нервово оглядатись. Друзі, здається, не туди повернули, сказав він. Подивіться, тут немає тих високих сосен, які ми бачили на мапі. Звірята збентежено озирнулися. Дорога навколо була незнайома. А довкола лише густі кущі та дерева. Що ж нам робити? злякалася білочка Брунька. Може, я відчую запах знайомої стежки? запропонував барсучиня барсик, обнюхуючи повітря. Але барсучиня теж нічого не знайшло. Ми загубилися, сумно сказав їжачок калючка. Як же тепер знайти дорогу? Спокійно, друзі. Розумно мови совеня Пух. Ми мусимо залишитися разом і не панікувати. Я впевнений, ми знайдемо шлях назад, якщо будемо уважними. Тож вони вирішили трохи відпочити і подумати, як повернутися. Знаєте? Задумливо сказав їжачок колючка. Можливо, ми могли б відшукати якусь підказку в лісі. Добре, але що ж може це бути? запитала Брунька. Пу задумався, а тоді вигукнув. Дивіться, он де сліди. Всі подивилися туди, куди вказував Пух, і справді побачили сліди. Вони йшли один за одним і вели через кущі. Можливо, це сліди іншого звіряти, яке знає дорогу. Припустив барсучиня барсик. Тож ідемо по них. вигукнула білочка. Друзі рушили за слідами і невдовзі почули шелест. З кущів вийшла велика добра лісова черепаха. Тихо Ой, Ой це, це ж пані тиха. Радо закричали звірята. Доброго дня, малята. усміхнулась Черепаха. Що ви тут робите так далеко від своєї галявини? Ми загубилися, зізналося барсучиня барсу Але слідували за слідами і знайшли вас. Хм. Так, так кивнула черепаха. Із цього лісу багато виходів, але лише один веде до вашої галявини. Я допоможу вам, якщо ви будете уважні й слухняні. Обіцяємо. Хором вигукнули всі. Черепаха почала повільно йти, а друзі поспішали за нею, прислухаючись до кожного її слова. Дивіться навколо, мовив черепаха. Запам'ятовуйте, де ростуть високі сосни, де кущі я їд, а де мох. Усе це допоможе вам знайти дорогу, якщо знову загубитись. Звірята уважно слухали і запам'ятовували кожну дрібницю. Нарешті, після довгої подорожі, вони побачили знайому галявину. Ми вдома. Зраділи всі. Дякуємо, Дякуємо вам, пані тиха. Подякували вони Черепасі. Пам'ятайте, мої маленькі. Завжди будьте уважними і не відходьте далеко, якщо не знаєте шляху. Сказала мудра Черепаха. І завжди допомагайте одне одному. Ми запам'ятаємо, запам обіцяли звірята, усміхаючись одне одному. Ця казка вчить дітей, що важливо бути уважними та обережними, особливо в незнайомих місцях. Якщо ви загубилися. Не панікуйте, залишайтеся разом і допомагайте одне одному. А ще казка нагадує, що старші мудрі можуть завжди допомогти, якщо слухати їхні поради. Якщо сподобалась наша казка, став подобайку і підписуйся на канал.